Завів коханку дуже схожу на тебе. Денис Мандзюк. Завів коханку дуже схожу на тебе. Не так, щоб зовні, але голос, звички, потреба абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа, перед сном вона вголос рахує до 100. Дуже хоче відвідати всі європейські міста. Носить окуляри і суперстари. Коли гасне світло і ми сидимо в темноті, я цілую її зуби, уявляю, ніби це ти. Обіймаю її лікті, облизую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти, чи не ти це. Вона гнеться і стогне від моїх губ і рук, а я знаю наперед кожен її рух, кожен її звук. Довів коханку, дуже схожу на тебе, до того стану, коли вже нічого не треба. Вона лежить, трясеться, не може відкрити рота, а я сиджу з телефоном, дивлюся на твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку в базиліці Сакре-Кер, годуєш голубів десь на Монмартрі, дивишся кабаре у якомусь театрі. Миєш ноги в фонтані на площі Шатле, пишеш юг на могилі Жуля Мішле, або просто по набережній річки Сени йдеш під руку з коханцем, дуже схожим на мене. Він не має кота, він не вірить в Христа, перед сном не рахує уголос до 100. Дуже хоче відвідати всі європейські міста.